Рідкі білі матові тіні. Робимо мейк. Спочатку матові рідкі тіні від Pastel тон вісімдесят я наношу спочатку на ручку, а тепер пензликом трошки прихватую їх та наношу на всю рухому повіку. Вони дуже класно тушуються і висвітлюють саме там, де треба висвітлити. Тобто вони роблять повіку більш відкритою. А ще ці тіні дуже круто тушуються, і ти їх можеш розтушувати до любого найтоншого покриття. Рідкими сяючими тінями тон двісті двадцять три, вони темно-сірі. Я трошки затемню ось цю складочку. Беру пензликом, наношу і тушую. Вийшла ось така гарна розтушовка. Чого я все це роблю у себе на руці? Бо вона тепла. І продукти косметичні, які наносяться на теплу поверхню, вони нагріваються і дуже круто потім контактують, вже в макіяжі змішуються і дуже гарно шкіра на них реагує. Так що я все роблю на руках. Тепер коронна стрілочка. Саме підводочкою я трошки підіймаю зовнішній куточок, і це для мене важливо. В моєму мейку це працює. Одразу після того, як намалювала стрілочку, я профарбовую свої вії. Тепер порівняй оце, де профарбована стрілочка, та вії, і оце. Це зовсім різна форма. Тобто тут витягнуте око, а тут воно більш кругле. Дивись, яку корекцію робить просто стрілка. Губи промальовую просто контур. сімсот першим ну теж. Готово. Макіяж – це гра. Грайся!